Вгадати по фотографії, хто з них грає в PUBG Mobile. Буде у вас чотири варіанти, треба вибрати, обрати один. Правильно. Це перший.
Якийсь смазливий мальчик.
Він не грає?
Е, думаю, ні.
А чого?
Е, мені здається, що він подорожує світом.
Хочешь, покажу пенис?
Хто з них чотирьох грає в PUBG Mobile?
Можна другу фотографію?
Так, так, так.
Прям на професійному рівні, тобто якось, ну, чи про...
Дивись.
А тут тільки одна людина з них грає.
Дивись, де він. Дивись, де він.
<laughs> Мені так всім здається.
Тут тільки.
На цьому ж можна заробити, добре.
Ну да.
Ну,
Або цей.
Якщо там чемпіонат світу йде, то тут можна зробити багато.
це якийсь четвертий занадто пафосний, мені здається, другий.
А цей ніби на зеленому фоні.
Ні, ні, він дуже популярний.
Це підказка.
Не, не знаю, чи це підказка, це підказка чи ні, не знаю.
Мені здається, що, можливо, третій варіант.
Голосуємо за другого? Чи ти за якого?
Давай я, ти за другу, а я за четверту.
Добре, так можна?
Давайте вибирайте, вибирайте одного краще.
Блін.
Ну давай.
Четвертий.
Четвертий.
Е, третій.
Третій.
Так.
Це неправильно, це Wonderful, він грає в ка ес. Це правильно, четвертий?
Четвертий.
О!
Хорош!
Да, це easy. Easy виграв, вітаю. Так, вам одразу двісті гривень.
Ого, дуже дякую.
Все. Гарного вам дня, все щасливо.
А немає пусто, щоб розділити?